Як минає твій день на зміні і яким він був сьогодні? Тому що дійсно важка у вас робота, навіть не можна собі уявити, що вам доводиться бачити і в яких точках бувати.
Ну, у нас немає змін. Це, напевно, найважливіший момент, який треба розуміти. Ми на ротації цілодобово, і в нас немає такого, що ми маємо якийсь відпочинок, момент, коли можна поспати, перезарядитись. Ми на чергуванні цілодобово, на ротації, тут на передовій. Сьогодні мали трохи терапії, догляд за пораненнями, які сталися з бійцями. І ці бійці через те, що вони можуть продовжувати нести службу, вони залишаються на позиціях, і ми їх стабільно доглядаємо. На щастя, тьфу-тьфу-тьфу, день не закінчився, але сьогодні на тій ділянці, на якій ми працюємо без поранених, буквально, я думаю, 15 хвилин тому, 20, нас обстріляли шрапнеллю. Прилетіло по спальнику нашого парамедика, посічений дах, посічені вікна, розбитий задній двір. На щастя, ніхто з нашого екіпажу не поранений. І крім того, що не менш важливо, це машини наші, на яких ми евакуйовуємо бійців. Так само всі колеса цілі, вікна цілі, прилетіло, не влучили. І я впевнена, сподіваюся, що не влучить наступного разу, коли вони будуть сюди летіти. От, нетиповий обстріл для нас. От, рідко для нас, щоб вбити медики, використовують такі снаряди, але окей, <clears throat> цього разу ми вижили. Сподіваюся, що наступного буде так само.
Ірино, вже більше півроку триває така повномасштабна війна. Я впевнена, за цей час ви бачили багато. От перед ефіром ви розповіли, що був обстріл. Скажіть все-таки, за цей час, що вас вразило найбільше? Чи була якась така історія, яку от ви дуже добре запам'ятали собі?
Та, мабуть, кожна ротація є особливою, і кожного разу тебе вражає щось нове. Колись це була жінка, яка мене тримала за локоть і просила, щоб ми не йшли з їхнього села, бо для неї було стратегічним, щоб її корова народила теля під українським прапором.
Ірино, маємо проблеми зі скайпом.
Розуміємо, де доводиться працювати нашим бійцям і де доводиться працювати нашим медикам.
Так.
Зараз, поки наші режисери спробують зв'язатися з Іриною ще раз, я розповім ось яку штуку. Ірина – це одна із госпітальєрів, і зараз у них є така хороша ініціатива, акція, вони збирають на турнікети. Це річ, на якій аж ніяк не можна економити, коштує один такий турнікет, ну, десь від 1000 гривень щонайменше. І Це те, що найбільш потрібне на передовій, тому що від чого може загинути людина під час атаки, під час обстрілу, від втрати крові. Власне, турнікет допомагає вберегти людині життя, і саме на такі турнікети і збирають зараз госпітальєри у їхній мережі, на сторінці госпітальєрів у Фейсбуці можна знайти і реквізити, і всі інструкції, як долучитись до допомоги. Кожна гривня зараз важлива, і принагідно закликаємо і вас стежити за нашими соцмережами.
Є важливо, так.
Там зможете знайти повністю наш ефір. Щодня ми мовимо для вас, аби ви знали більше. Якщо підпишетесь, то не пропустите нічого важливого, зокрема і цю розмову з Іриною, якщо ви десь там біжите і мали лише зараз змогу подивитися. І, на щастя, зв'язок вдалося відновити, тому продовжимо з Ірою спілкуватися.
Іро, чи чуєте ви нас?
Так, чую.
Ви розповідали історію, яка вас вразила. Можете ще раз, будь ласка, її розповісти, бо мали проблеми зі звуком, зв'язком.
Жінку, яка була місцевою, і от вона просила нас не виходити з села, попри все, щоб там залишались українські війська. То в такі моменти розумієш, наскільки це вражає і дійсно те, що ти робиш, потрібно. А інша історія, яка зі мною трапилась, це було під Ірпенем, тому що кожного разу, коли я проїжджала повз Ірпінь, я проїжджала в тому місці, де я з дому, зі Львова у Київ, де я чергувала того разу. Ми були на чергуванні в боях під Ірпенем, і <laughs> я розуміла, що я ніколи не думала про те, що ось на цьому місці одного дня буде війна, і я буду там вся в крові наших бійців, яких ми евакуйовуємо з-під Київщини, просто з-під Києва. Інші історії, то це кожен боєць — це окрема історія, яка запам'ятовується, і запам'ятовується не обличчя, іноді навіть поранення не запам'ятовується, а запам'ятовується крик або стон, або це сцепініння зубів, яке є в хлопців, яких ми евакуйовуємо, коли вони терплять біль від поранення. Оце така особлива якась мантра, яку ти як медик повинен пережити, почути і почути її в довжину всієї евакуації. Скільки б та евакуація не тривала, це буде 10 хвилин чи година, ти все одно чуєш оцього бійця, який просто гуде від болю, від того поранення, яке він отримав. І пригадалась мені ще одна історія, як ми вже з госпіталю евакуйовували у інший госпіталь бійця, якому я співала повстанські пісні. Він був з Дніпропетровщини, він ці пісні не чув, і він мені просто, він був під наркозом, обезболений, і він засинав. І я просила його тримати контакт зі мною, візуальний хоча б, і йому було це дуже важко робити.
Тому це був боєць, який тримав зі мною контакт храпом. Він засинав в момент, коли я співала під храпом, я розуміла, що з ним все окей. Він стабільний, ну і по показниках, звичайно, він теж був стабільний. Але це така класна, весела історія, яка мені запам'яталась надовго, про те, як я тримала контакт з пораненим не через показники, а візуальний контакт або мову, а через те, що він підхрапував під мої пісні.
Я так розумію, ви і, зважаючи на ту історію з жіночкою і її худобою, не тільки військовим, а й цивільним допомагаєте. У вас багато там роботи. Як допомогти вам, якщо людина, приміром, хоче долучитись до госпітальєрів, чи важливо мати саме медичну освіту? Якщо ні, то як їй доєднатися до вас?
В першу чергу потрібно слідкувати за нашими оновленнями на Фейсбук-сторінці госпітальєрів або в Інстаграмі. Там є вся інформація про вишколи, про можливість доєднатися до наших екіпажів. Маєте ви медичну освіту чи ні, ми готові приймати парамедиків для того, аби їх навчати і готувати їх, якісно надавати допомогу на рівні американських парамедиків за протоколом МАРЧ. Крім того, ми системно потребуємо фінансової допомоги або медичної різної допомоги, професійних матеріалів. Чому? Тому що медики – це історія про розхідники. Та? Я приїжджаю на ротацію з повним рюкзаком, а з ротації їду повністю з пустим, тому що ти постійно витрачаєш один турнікет та одного бійця, ти потім не можеш цей турнікет використати ще раз. Інфузію ти вливаєш один раз і в тебе пуста банка лишається. Відповідно, кожного разу, коли ми приїжджаємо на базу для того, аби оновитись, нам необхідно знати, що ці люди, наприклад, у Львові задонатили нам на те, щоб ми купили достатньо рінгера, щоб ми потім відновили об'єм циркулюючої рідини в організмі і врятували людину, привезли цього бійця більш стабільного. І це такий колообіг, який не може зупинитись. Я завжди говорю, що інфузії не заряджаються. Це не тепловізор, який можна зарядити, поміняти батарейки або відремонтувати. Ми маємо необхідність постійно мати відновлюючі матеріали, які нам потрібні для того, щоб рятувати життя бійців.
Ви активно комунікуєте з користувачами у своїх соцмережах. Які відгуки ви чуєте? Є несподівані?
Ну, це звичайно підтримка. Дівчата іноді запитують, як мені на фронті, чи немає якихось особливостей, і чи змогли б вони, але я не знаю, мені здається, що ми настільки сильні усі, що ми здатні, якщо достатньо підготуватися, кожен може бути на моєму місці, і це особлива штука, про яку я завжди говорю. Якщо мене поранить, мені б дуже хотілося, щоб будь-хто, хто зараз є в цивільному житті, був достатньо підготовлений, щоб замінити мене. І от хотілося б, щоб кожен в цивільному житті був до такого готовий. І особливо, я думаю, що ті, хто мене фоловить в Інстаграмі, вони вже це засвоїли і знають, що це необхідність.
Ви згадували про необхідність і донатити госпітальєрам, про те, що це розхідний матеріал, ті всі речі, які ви маєте з собою. І поки налаштовували зв'язок наші режисери, я говорила, що госпітальєри збирають зараз на турнікет. От є особлива акція, навіть у Львові минулого тижня був благодійний концерт, де теж заохочували людей донатити госпітальєрам. І от чому не можна економити саме на турнікетах? Це тема, яка завжди залишається актуальною. І взагалі, скільки коштів ви хочете на них зібрати, чи скільки їх потрібно в день? От поясніть, щоб наші глядачі дійсно зрозуміли, що це важливо.
Окей, скільки в день дуже складно сказати, тому що відбувається, це залежить від того, що відбувається на полі бою, яка бойова задача кожної окремої групи, яка працює. Ясна річ, що масовий наступ – це історія про купу поранень. Треба розуміти, коли ми радіємо за те, що відбувається наступ, скільки поранених там є. Крім того, можуть ставатися масові травми, які пов'язані з тим, що ворог ідентифікував якусь позицію, де є особовий склад, і у нас теж таке було, прилетіла ракета в Баришівці, в місце, де жив батальйон. Це дуже багато людей, там просто буквально все було, все рознесено було, це був Іскандер. Крім того, стосовно необхідності, чому не можна економити? Я нараз евакуйовувала бійців, які накладали собі, зупиняли кровотечу критичну турнікетом за 250 гривень. Можливо, перші хвилини цей турнікет зупиняє кровотечу, але потім стається жахлива омана, яка полягає в тому, що боєць, який там друг, який наклав своєму побратиму турнікет, він його візуально ідентифіковує. Йому здається, що все окей, в нього зупинилася кровотеча, можна його евакуйовувати, і він чекає цей боєць на місці там евакуації і так далі. Минає 2 хвилини, і він починає текти. Масована кровотеча, буквально 2-3 хвилини, і боєць помирає. От як працює турнікет за 250 гривень, дешевий, хендмейд зроблений. Він неефективний, він точно попуститься, він точно буде важкий для накладання однією рукою. Він точно буде не працювати так, як працюють сертифіковані турнікети. Тому ми на турнікети витрачаємо колосальні суми, бо ми купляємо турнікети лише сертифіковані, лише які можуть працювати якісно, і ми знатимемо, що якщо ми його наклали, то можна працювати, наприклад, з пневмотораксом. У мене нещодавно був боєць, в якого було множинне осколкове ніг, руки і в тому числі легень. І це був момент, коли я знала, що я використовую кат, він був накладений на ногу, масивна кровотеча зупинилася, і я можу працювати з легенями, з диханням, щоб ми рухались далі. І якби я мала дешевий турнікет, я скажу, що я не могла на нього розраховувати, ми зовсім по-іншому працювали. І в першу чергу працювали б з кровотечею в той час, як боєць би задихався через це одне поранення.
Тому так важливо мати якісні турнікети, і так ми на них збираємо, і дуже розраховуємо, що вдасться зібрати необхідну суму для того, аби купити і забезпечити батальйон хоча б на якийсь час. Тому що розумієте, що через якийсь час ми знову оголосимо цей збір на турнікети, тому що ми просто їх всіх використаємо на наших бійців.
Ірино, останнє запитання, тільки ми просимо говорити більше до мікрофону, бо поганий зв'язок. Війна триває вже 8 років, повномасштабна така війна триває більше півроку. Що ви можете сказати зараз бійцям, які боронять нашу землю? Що можете сказати їхнім родинам, які чекають їх вдома, волонтерам, які втомилися, але все далі допомагають, далі працюють? Скажіть їм, можливо, якось підтримуєте, надихнете своїм словом.
А людям, які чекають, і сім'ям, в першу чергу хочу сказати велике дякую за те, що ви дозволили своїм піти захищати свою країну. Завдяки вашим людям, вашим братам, чоловікам, батькам є наша країна. Ми досі маємо свою країну. Повірте, коли в Києві війна була за кілька метрів від мого дому, я вже розуміла, що в мене не буде країни, не буде куди вертатися. І це той момент, коли свого змісту існування дуже важко знайти. І я рада, що більшість з нас знайшли зміст існування в тому, аби в першу чергу зберегти свою країну. Я дуже дякую тим волонтерам, які нам допомагають, тому що від вареників тут на фронті до якісного турнікету це є основа того, що ми маємо. І насправді у мене проблема, мабуть, з мотивацією, тому що війна не закінчилась і вона буде тривати ще трохи довго, тому ми йдемо в довгий марафон. Ми не біжимо спринт, як ми це любимо, зважаючи на нашу історію нашої країни. І це означає, що кожен з тих, хто не мав раніше мотивації або мав її не надто багато, має зараз навчитися тактичній медицині, зрозуміти, як накладати турнікет, розуміти, що таке тактика, і бути готовим насправді прийти сюди на передову і замінити тих, хто тут отримує найсильнішу армію, одну з найсильніших армій світу. Бо ми воюємо з дуже сильним противником, і це в першу чергу треба пам'ятати. Я це бачу своїми очима і хочу, щоб кожен з тих, хто готовий рухатися за Україну вперед, міг прийти сюди і захищати замість нас, якщо нас буде поранено або ми загинемо.
Ірино, дякуємо за цю розмову і за час, який ви знайшли, аби з нами поспілкуватися. І наостанок просто бережіть там себе усі і дякуємо за те, що робите. Можливо, це для глядачів буде непопулярна новина, але дійсно важливо навчитися бодай елементарним правилам, як ви казали, тактичної медицини. Ми не знаємо, що буде завтра, і ворога недооцінювати теж не можемо. Окей, на Львівщині зараз більш-менш спокійно, але ми не можемо бути не готові. Дякуємо вам.